Всім привіт! І сьогодні ми йдемо на секретне місце, де ми будемо робити халабуду. Ось такі от палки, щоб прибирати павутину. Тепер сюди потрібно якось залізти. Зараз Ваня буде вам показувати, як сюди залазити. Тепер буду залазити я. Так, ми вже залізли. І зараз покажемо, вообще, рум-тур вам зараз покажу. Ось це сама ямка, в якій можна відпочивати, можна сюди щось покласти та сидіти собі. Тут дуже прикольно, що тут є тіньок. Ось так от деревами прикрито, тому тут прямо отлично. Взяли собі принадлежності, щоб розчищати ось тут ось ці всі завали. Тільки що поклали наші речі, так як тут тіньок і сонця немає. Поки Ваня робить сходи, я тут прибираю ось ці штучки. І прибираю ось такі от палки, ну, щоб було чистенько і постелити сюди листя. Так, ось що в мене виходить. Тут поки ще не дуже видно, що щось я тут поприбирала, але вже половину цих от устюків, можна сказати, я повикидала сюди, поки потім ми повикидаємо цей весь мусор в мусорку. А поки я тут щось робила, Ваня продовжує робити ось такі от сходинки, щоб було набагато легше підніматися сюди. А я поки продовжую робити, прибирати, тобто усі оці устюки. Так, ми тепер вийшли з нашого секретного місця. І тепер йдемо по воду. Ми замішували краску з шелковиці. І нам тепер потрібна вода, щоб вона була яскравіше і щоб вона красила. Так, ми вже прийшли, принесли 3 бутилки води, принесли доски, щоб покласти пол. І тепер ми замішуємо краску. От це все в нас виглядає іскусство. Ну, давайте я поки піду робити свої діла. Ось що в мене виходить. Тепер, я думаю, може поналажувати листя і покласти доски. Але це ще не точно. Зараз будемо дивитись. Така от краска в нас вийшла. Зараз будемо красити доску. Але щоб вона добре держалась доска, зараз ми замішаємо землю, листя та воду. Так, отак от у нас це все виходить. І тепер останнє, що нам потрібно, це залити все водою. Але не багато.
Ось так от я застелила все листями. Зараз будемо ще заливати воду і клей і робити дошку. Вже все зробили. І ждіть другу частину, якщо ми все-таки захочемо ще робити. Ми вже покрашили і дошки, і застелили все листям. Вийшло не дуже гарно, але давайте я вам все-таки покажу. Не зря ви дивилися це відео. Ну, не дуже, звісно, але ми ще не все доробили.